Привіт! Дякую, що завітали до копійки. Давно ще я вам погрожувала, що можу зробити огляд на цю серію фільмів. Було це після споглядання серіалу «Цілую Кітті», якщо пам'ятаєте таку крінжатіну, яка, значить, отримала другий сезон, а Локвуд і Ко ні. Отже, повернемося до витоків романтично-драматичного всесвітами з крапельками закосу під корейські дорами. Головну героїню звати Лара Джин Сонкові. Много букв. Буде Ларисою. Лариска Іриска, 16 років. Живе з батьком, оскільки маман вже давно в корейському раю, і двома сестрами, старшою Марго та молодшою уже знайомою нам Кітті. Улюблене заняття дівчини – це читати любовні романи та писати листи своїм крашам, що назавжди лишаться в таємниці. Одним із таких був Джош, сусід, який невдовзі став її найкращим другом. Проте тільки до моменту, як став зустрічатися з Марго, проте тільки до моменту, як Маргоша вступила в шарагу, а той вирішив її здивувати, намилившись летіти на навчання з нею. Вийшов сюрприз-інфаркт, тож парочка розходиться. Перед смертю мама сказала, що не можна їхати в коледж зі своїм хлопцем.
Поняла, записала. Отака мотивація.
З одного боку, якщо ви в стосунках, вам би хотілося бути разом доволі частенько, і те, що пацанчик мав намір все кинути та летіти з коханою, цілком логічно. Він, певно, в школу не ходить, справ ніяких немає, бо тупо чіловий хлопець. Так, непередбачувано, згодна, але реакція Гоші-Маргоші теж під питанням.
Ти бачиш, яке воно? Що ти трогаєш бідну жіночку?
Менше з тим, головна героїня у нас тут Ларисочка. Кітті Катерині набридає, що її сестра ввечері сидить з нею дома, а не шляється десь з мужиками, тож, знайшовши послання любові, розсилає їх адресатам. За все життя Лара написала 5 любовних листів нашому чиловому хлопцю Джошу, Джону Емброузу з гри про ООН, Лукасу зі шкільного балу та Пітеру з 7 класу, з яким вона поцілувалася, коли грали в бутилочку. Останній наразі мутить з Джен, колишньою найкращою подругою Іриски, з якою вони більше не спілкуються, оскільки ця мадам популярна, а головна героїня ні.
Знову поняла, записала. Отака мотивація.
Наступного дня виявляється, що Джен та Петро розійшлися. Знаєте, як нам про це повідомили? Це тебе вона проміняла на студента, так? Розумію, що цей поворот потрібен для розвитку сюжета, але, ну, аж отак? Одною фразою другорядного персонажа ми рухаємо події?
Сценарист показав можливості тупо.
Ну, це якась хуєта.
Отримуємо отвіточки від наших крашів. З Лукасом у нас дуже багато спільного, бо він теж любить чоловіків. Але, типу, нікому не кажи. Я цього не стидаюся. Це просто старша школа.
Упаси Господь!
Від чолового кайфаріка Іриска буде шукати способи всіляко втекти. То Петра засмоктати, то з даху звалитись і одразу на велосипеді погнати. Лариска навалює Петру усю правду.
І парубок пропонує притворитися парочкою, аби кращі героїні саме відвалились, а також, і коли Джен дізнається, що ми разом, вона повернеться. Дівчина погоджується на цю авантюру. Заради справедливості треба сказати, що Петро почав ляпати своїм язиком про їхні типу стосунки ще до того, як Лариса взагалі відповіла ствердно.
Думаю, ви знаєте, до чого все йде, але ви точно не знаєте мій наступний крок. Розпаковка!
І трошки слів на фоні. Мене завжди вабили речі з особливим вайбом, який можна буквально відчути на дотик. Тож, коли до мене поступила пропозиція від творчої людини розказати вам про її роботи, я повз пройти не змогла.
У мене в руках сумочка від магазину Сінов, створений Віталією Стребенко. Повністю ручна та кропітка робота. Окрім в'язання, ще в списку талантів Віталії є вироби з кераміки. Ну ви просто подивіться на ці милі брошки.
А це ще не все. Майстриня виготовляє з кераміки різні прикраси, посуд, підвіски для тварин. Крім цього, малює та створює ілюстрації на замовлення. Тож, якщо у вас в голові є примарний образ речі, яку б ви хотіли собі мати, але її тупо не існує, для Віталії це не проблема, адже вона справжня фея хендмейду.
Я вже в захваті від сумочки та брошки, але ви можете замовити будь-що для себе, своїх друзів, родичів або домашніх улюбленців.
А за промокодом «Копійка» при замовленні одного товару ви отримаєте знижку 5%, а при замовленні двох і більше – цілих 10%.
Посилання на сторінку Віталії в описі під цим відео.
Герої обговорюють умови їх фіктивних стосунків.
Підпис десь і підпис десь.
Все йде по маслу, і Джен, як і планувалося, котить шари до Пітера при живому хлопцеві. Але при цьому пацанчик чомусь жаліється на телефонні розмови з колишньою. Мені просто видається дивним те, що ти до сих пір дзвониш колишній.
Так суть ваших муток для того, щоб вона повернулась.
Якимось чином діалог заходить у дуже щире русло, і Іриска зізнається у своїх trust issues, проте з Петром такого нема, бо ми прикидаємось, на що пацан ображається.
Ой, я навіть не знаю, що сказати.
Ну скажи, що ти дебілка.
Пам'ятаємо, що героїня погодилася на цю сумнівну двіжуху, аби не визнавати своїх почуттів до Джоша, але парубок все ж намагається побудувати конструктивний діалог, але по факту отримує булінг.
Певно, в цій родині бути кидалами – це спадкове.
Що робити, якщо на мене забили хуй?
Бо мені не зрозуміло, як можна спочатку офігенно дружити, потім трошки збавити оберти, бо сеструха стала третьою зайвою, потім знову нормально спілкуватись до моменту, як вскрилась правда про закоханість. Ти, типа, його любиш? Чи ні? Чи що? Чи як?
Я тобі нравлюсь, то ми будемо
Лариса все ж спускається на рівень сусіда, коли тій була потрібна емоційна підтримка з приводу зародження справжніх почуттів до Петра. Отже, вона вивалює йому всю правду про їхні фіктивні стосунки, про що, звісно, не можна було нікому казати. Ну, не знаю, що сказати, хрінь якась.
Ну, сука, блядь, вроді, ну, собі норм, нахуй, а воно, блядь, якось отак, блядь.
Те, що не можна було казати вже вдруге, вона навалює Лукасу, аби той вправив їй мізки і довів, що почуття Пітера справжні, та ця гра в стосунки давно перестала бути грою. Тож парочка сосеться в джакузі під час шкільної поїздки. Проте одразу після цього пацанчик чомусь вирішив завітати в кімнату до своєї колишньої. Дізнавшись про це, Ларисочка приймає рішення закінчити крутки-мутки. Ну і фаталіті. Петро приходить миритися, Іриска не чує, чоловий хлопець тільки масло у вогонь підливає. Петро надумує собі, що героїня насправді все ще закохана в Джоша, і цю новину дізнається сеструха Марго. Піду замовлю піцу.
А мені до пізди.
Оскільки головна героїня за увесь фільм не прийняла жодного самостійного рішення, сусід розкладає все по поличкам, і та біжить до свого хлопця зізнаватися у почуттях.
Точно! Блять! От я пізда.
Кіно закінчується одним з крашів Ларисочки на порозі її дому.
Добрий день.
Усім хлопцям постскриптум «Я досі вас кохаю» – це продовження любовних пригод Ларочки. Наразі вона щасливо поряд з Пітером. Я просто не хочу, щоб ми розбили одне одному серце. Я обіцяю, що не розіб'ю тобі серце.
Ну, такі розмови у тіпів на першому побаченні.
Крім цього, Лариса переживає з приводу того, що у неї в стосунках все вперше, а Пітер вже пройшов цю гонку з колишньою Джен. Коротше, тривожний тип прив'язаності увійшов в чат, але дещо змусить понервувати більше.
Тепер я скажу вам чому.
А саме спавн одного з крашів минулого Джона Емброуза, який, скажімо так, дуже змінився. Джона Бурбона дівчина зустрічає під час шкільної практики в домі для літніх людей, і їхня зустріч... Ой, ви тільки не падайте. Іриска зробить це за вас.
Нічого не нагадує.
Так що будемо робити з різко виникшими почуттями до Бурбона? У мене є хлопець. І що? У мене майже завжди були паралельні стосунки.
Що?
Та що казать, сама Лариса не вважає за потрібне розповісти крашу про наявність у неї стосунків. А коли вже Петро сам про це повідомляє, героїня така: «Ти хочеш розійтися?»
Я да, бо мені ще третю частину оглядати.
Ці двоє таки розходяться, і задля того, аби дівчина зрозуміла, що вона насправді кохає свого хлопця, їй треба було пососатись з Бурбоном.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Хорошо, це коли є гроші. Ну, це я так, чисто вставила свої 10 всратих баксів. До речі, є такий канал на Ютубі, де ви знайдете цікаві відео про гроші, фінанси, науково-популярні теми та й загалом про все на світі. Наприклад, знаєте, чому варто відпочивати у середу?
Ні? Подивіться відео «Вихідний у середу. Найкращий розклад для вашого тижня» і дізнаєтесь. The more you know, як то кажуть. Посилання на канал 10 всратих баксів в описі. Усім хлопцям назавжди твоя — фінальна частина трилогії, в якій сценарист згадав, що корейське коріння головної героїні можна не тільки принижувати, а й використати на користь сюжету, та прописав сімейну подорож до Сеула, де й стається доленосна зустріч Катрусі та Дениса. Але це вже зовсім інша історія. Лариса та Петруша планують вступити в один університет після шкалки, аби не розлучатись. Проте в Стенфорд, куди потрапив парубок, її не беруть, а от Берклі щиро чекає. Хлопак спочатку не був в захваті від цього,
Все, нема слов, догалдівся ти.
але потім сам вирішив, що після першого курсу його дівчина переведеться у Стенфордську шарагу.
Спасибо, дура.
Самій же Іріскі дуже припало до душі місто Нью-Йорк, настільки, що вона б хотіла туди переїхати та навчатися в місцевій бурсі. Ну, насправді, мало їй треба для вагона вражень, на тусі побувати та на метро покататись. Петруша не поняв, яку емоцію юзати на цю новину, тож пропоную розійтися, мовляв, дівчина сама обрала бути від нього якнайдалі. Оце він розумник, скажіть. Загалом пацан все ж одумується, обидва герої оберуть найкраще для себе і все ж погодяться на стосунки на відстані. Кінець франшизи.
Фільм здався мені дико нудним. Вроді би і крінж є, але від нього вроді очі не закочуються. Парочка адекватних розмов по душах, але загалом таке душнілове. Ну, перший фільм, можливо, ні, але два інших однозначно.
Хоча, певно, якби мені було менше років, я б, напевно, впізнала в головній героїні себе. Романтизує все і всіх навколо, не здатна сама приймати рішення, тверезо оцінювати ситуацію та казати щиро про свої почуття. З появою краша друзі відлітають на задній план, а повертаються тільки коли дівчині потрібен погляд зі сторони. Так само магічно зник Джош, типа найкращий друг, але по факту не такий вже він і друг у другому і третьому фільмі. Діалоги іноді здаються штучними,
Together we are robots.
I'm not a robot. I'm a unicorn.
а деякі сюжетні лінії занадто поверхневими. Проте варто зазначити, що кіно має свою цінність для молодіжної аудиторії. Ці фільми висловлюють важливі уроки про щирість, сміливість у висловленні почуттів та прийняття себе таким, як ти є. Для підлітків це може стати своєрідним довговказом у світі емоцій, стосунків і саморозвитку. Тому навіть якщо трилогія не вразить вас своєю глибиною, вона все ж може бути корисною для юних глядачів. Рекомендую усім хлопцям, яких я кохала раніше, тим, хто шукає щось легке і надихаюче, особливо для молодшого покоління. Але якщо ви вже вийшли з підліткового віку, можливо, краще пошукати щось із більш насиченим сюжетом. Ставлю 7 із 10.